Вітаю, шановні присутні. Ми розпочинаємо засідання конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти номер двісті дев'яносто три Одеської міської ради. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради номер двісті двадцять шість від сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року до складу конкурсної комісії з відбору на посаду директора закладу входять голова комісії Скибала Світлана, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, заступник голови комісії Страшний Сергій, депутат Одеської міської ради, він наразі відсутній з поважних причин, секретар комісії Становська Анжела, начальник відділу дошкільної загальносередньої професійно-технічної освіти Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, члени комісії Арват Ірина, голова професійної спілки освітянин Одеси, Дідурик Тетяна, представник батьківського самоврядування Одеського закладу двісті дев'яносто три, Крилова Олена, практичний психолог Одеського закладу номер двісті дев'яносто три, Курмель Альона, представник батьківського самоврядування Одеського закладу номер двісті дев'яносто три, Рибак Дар'я, депутат Одеської міської ради, вона наразі відсутня у нас з поважних причин, Тимошенко Оксана, представник профспілкового органу Одеського закладу дошкільної заклад дошкільної освіти номер двісті дев'яносто три. Е, шановні присутні, із дев'яти представників нашої конкурсної комісії сьогодні присутні сім. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Давайте проголосуємо. Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Дякую. Хочу нагадати, що ми працюємо при включеній камері. Всі матеріали будуть розміщені по закінченню нашої конкурсної комісії, нашої роботи на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Відповідно до нашого попереднього засідання і протоколу номер один до участі у конкурсі у нас допущена
В- Власійчук Вікторія Іванівна.
Лисичук Вікторія Іванівна. І ми розпочинаємо сьогоднішній конкурс. Запрошуємо нашу конкурсантку, будь ласка. Заходьте. Ми вас вітаємо. Так, шановна Вікторія Іванівна, ми розпочинаємо з тестування. Порядок наступний. Камера фіксує все, що ви тут в нашій комнаті робите. Фіксують наші дії, фіксують ваші дії. По закінченню конкурсної комісії, засідання конкурсної комісії, матеріали будуть розміщені на сайті департаменту. Зараз я розкладаю вам білети. Ви обираєте один білет. В вашій присутності ми розкриваємо конверт, ви отримуєте тести.
А, тести включають в себе тридцять питань. Кожне питання має по три-чотири відповіді. Необхідно знайти лише одну, на ваш погляд, правильну відповідь. На виконання тридцять хвилин. Ви мали змогу ознайомитися з тестовими завданнями, вони розміщені на сайті департаменту, їх там понад сто. сто. А, правильна відповідь один бал, неправильна відповідь нуль балів, мета шістнадцять та більше балів. Зрозуміло? Так. Якщо нам все зрозуміло, е, значить, давайте ще раз. Тести ми з вами оцінюємо самостійно. Так. Тести ми не оцінюємо самостійно. Ми обираємо одного з присутніх. Е, вибачайте, тому що Олена Валерівна пише, я на, на хвилиночку, Олена, зупиняйся. Е, зараз зупиню, тому що сто сорок перше вже японців прийде. Зупинила?